Сьогодні ми освятили цю величну святиню, престіл Господній, на якому завжди буде приноситися безкровна жертва, тіло і кров Господня. Велично і славно, що ми, дорогі браття і сестри, як чемні добрі діти, не забуваємо своєчасно приносити плоди покаяння. Приносимо ми свої плоди покаяння через сповідь. Ми каємося в всіх своїх гріхах. І немає такої людини, яка б жила і не згрішила. Всяка людина є грішна. Ми народжуємося у гріху. Під час земного життя ми часто падаємо. Так інколи падаємо, що, здається, вже неможливо підвестися. Але Господь своєю величною славною благодаттю піднімає нас, бере нас за руку і каже: іди слідом за мною.